Судова мафія у пастці Хабібулліна. Чому судді у відставці повинні нести відповідальність? Уроки США для України. Судова система в Україні зіткнулася з гострим питанням, як забезпечити відповідальність суддів, які, звільнившись або пішовши у відставку, уникають покарання за потенційні чи реальні порушення. Нещодавнє резонансне судове рішення у справі 990 100 85 20 4 так названій справі Вадим Хабібуллін проти Вищої ради правосуддя лише загострило цю проблему, демонструючи прогалини у законодавстві та підходах до притягнення до відповідальності екс-суддів, суддів у відставці. У той час, як українські суди та Вища рада правосуддя, ВРП, ухиляються від розгляду подібних справ, досвід США пропонує дієві механізми для вирішення цієї проблеми, на яких наполягає голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін. Українська справа, яка викликала резонанс. Справу, що стала лакмусовим папірцем для української системи правосуддя, ініціював голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін. Його позов проти ВРП стосувався судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Павла Микуляк, який є суддею у відставці та якого Вадим Хабібуллін обґрунтовано звинуватив у порушенні несумісності, оскільки встановлено, що суддя згідно пункту 6 статті 45 Законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність не може одночасно бути адвокатом, а суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Павло Микуляк, перебуваючи на посаді судді, не зупинив свідоцтво адвоката, що є грубим порушенням. Попри законодавчу вимогу перевіряти подібні заяви, ВРП залишила скаргу Вадима Хабібуллін без розгляду, посилаючись на пункт 12,5 регламенту, який дозволяє відмовляти у провадженні, якщо суддя вже звільнений. Проте, згідно із Конституцією України, 108, 119 та Законом про Вищу раду правосуддя, 139, подібних винятків для суддів у відставці не передбачено. Ця прогалина у законодавстві та її зловживання не лише створюють загрозу безкарності, але й підривають довіру суспільства до судової влади. Американський приклад, як борються із безкарністю екс-суддів у США. У США питання відповідальності суддів навіть після їх звільнення вирішено на законодавчому рівні. Американська модель дисциплінарного нагляду дозволяє 1. Розглядати скарги на екс-суддів, суддів у відставці. Дисциплінарні органи можуть проводити розслідування порушень, вчинених суддями під час їхньої каденції, навіть якщо вони залишили посаду. 2. Застосовувати санкції ретроактивно. У США екс-суддям, суддям у відставці, можуть бути винесені дисциплінарні стягнення, включаючи заборону обіймати державні посади в майбутньому, анулювання пенсійних виплат або накладення штрафів. На цьому і наполягає Вадим Хабібуллін. 3.
Публічність та прозорість. Усі розгляди дисциплінарних справ є відкритими для громадськості, що стимулює довіру до судової влади. Прикладом ефективного застосування цих принципів є справа судді Марка Фуллера, який після відставки через звинувачення у домашньому насильстві все одно підпав під ретельне розслідування. Чому Україна потребує змін? Українська ситуація суттєво відрізняється від американської. У той час як США забезпечують комплексний підхід до відповідальності суддів, в Україні ми бачимо ухилення від розгляду таких справ через відсутність чітких механізмів притягнення екс-суддів, суддів у відставці, до відповідальності. Юридичні прогалини в Україні. 1. Відсутність чіткої норми щодо екс-суддів, суддів у відставці. Стаття 39 Закону України про Вищу раду правосуддя не робить винятків для суддів у відставці, однак регламент ВРП фактично дозволяє уникати розгляду таких справ. 2. Пріоритет підзаконних актів над Конституцією. Регламент ВРП, якого дотримуються у подібних випадках, суперечить Конституції України, яка гарантує верховенство права та пряме застосування норм основного закону. 3. Відсутність ретроактивних санкцій. На відміну від США, в Україні поки ще, до цієї резонансної справи Вадима Хабібуллін проти ВРП, не існує механізмів накладення дисциплінарних стягнень на суддів після їх відставки. Ризики безкарності. Коли судді знають, що після звільнення чи відставки їхні дії залишаться безкарними, це створює простір для зловживань. Крім того, суспільство втрачає віру у верховенство права, коли одні й ті ж закони по-різному застосовуються до звичайних громадян і представників судової влади. Шляхи реформування, що варто запозичити у США. Україні варто перейняти найкращі практики США, адаптуючи їх до національного законодавства. 1. Законодавче закріплення відповідальності екс-суддів, суддів у відставці. Необхідно ухвалити зміни до закону про Вищу раду правосуддя, чітко зазначивши, що дисциплінарні провадження можуть порушуватися стосовно суддів навіть після їх відставки. 2. Виключення прогалин у регламенті ВРП. Норми регламенту, які дозволяють уникати розгляду скарг через звільнення суддів, мають бути скасовані або приведені у відповідність до Конституції. 3. Розробка системи санкцій. Як у США, потрібно запровадити механізми, які дозволяють позбавляти екс-суддів, суддів у відставці, пенсійних виплат або права на повторне обіймання посад у державній службі чи навіть у адвокатурі, як відбулося у даній справі, оскільки вказаний екс-суддя Павло Микуляк продовжив правничу діяльність в адвокатурі тої ж Закарпатської області. 4. Прозорість процесу. Забезпечити публічність усіх дисциплінарних розглядів, включаючи стосовно суддів у відставці, щоб суспільство могло відстежувати справедливість ухвалених рішень. Чи стане справа Хабібулліна поштовхом до реформ? Справа Вадим Хабібуллін проти Вищої ради правосуддя вже стала резонансною. Вона висвітлила проблему, яка давно назріла – безкарність суддів у відставці, зокрема тих, хто порушив закон під час своєї каденції. Щоб уникнути подальших правових скандалів та підвищити довіру суспільства до судової влади, Україні необхідно негайно вжити заходів. Досвід США доводить, що запровадження суворих правил дисциплінарної відповідальності суддів – це не лише можливе, а й необхідне рішення. Українське суспільство заслуговує на судову систему, яка діє в інтересах правосуддя та верховенства права, а не створює привілеї для окремих категорій посадовців. Настав час реформ. Цікаво, чи наважиться Велика Палата Верховного Суду поставити крапку у цій резонансній справі 990 100 85 24 Вадим Хабібуллін проти Вищої ради правосуддя щодо порушення несумісності суддею Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Павлом Микуляк, суддя у відставці, оскільки ця справа тісно пов'язана і є похідною від справи 990 100 37 24 щодо порушення несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Закарпатської області Павла Микуляк, яка тісно пов'язана і є похідною від справи 260 50 601 23, яку розглянув цей суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Закарпатської області Павло Микуляк. Оскільки суддя Микуляк виявився діючим адвокатом з незупиненим свідоцтвом адвоката в Єдиному реєстрі адвокатів України, ЄРАУ, але розглянув справу Вадим Хабібуллін проти кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, яка є відповідачем у справі 260 50 601 23 та у якій цей суддя-адвокат Микуляк перебуває на обліку як адвокат. Останнє слово в Україні, звичайно, за Конституційним судом України, але і він в тому числі, шлях до Європейського суду з прав людини, ЄСПЛ. До вашої уваги апеляційна скарга Вадим Хабібулліна від 15 грудня 2024 року до Великої Палати Верховного Суду.